Доброго і мирного дня, гості мого каналу! Якщо ви завітали на мій канал, прошу вас підписатись і підтримати канал вподобайками. Сьогодні ділюсь рецептом млинців, яким я користуюся вже багато років. До 4 яєць додаю дрібку солі і добре збиваю. До мого рецепту йде 1,5 склянки муки, об'єм склянки 250 мл. Для початку я всипаю одну склянку борошна. Додаю трішки води і перемішую все разом. Додаю ще пів склянки борошна і перемішую. Тісто я замішую на густо, для того, щоб не було грудочок. Якщо у яєць не сильно жовті жовтки, то можна додати трішки куркуми. Додаю 3 столових ложки олії, добре перемішую знову. Поступово вливаю решту води. Загалом у мене пішло півлітри води. Тісто на млинці я залишила на 15 хвилин, а тим часом я розігріла пательню, влила туди трішки олії. Перший раз змащується пательня, а вже інші рази не потрібно змащувати. Перший млинець у мене вже готовий. Такі млинці універсальні, вони підходять як для солоних, так і для солодких начинок. Млинці виходять дуже тоненькими, ніжними, еластичними і не рвуться. До того ж млинці не прилипають до пательні. З цієї порції виходить 15-16 млинців.
Половину млинців я зроблю зі сирною начинкою, а половину з м'ясною. До пів кілограма сиру я додала один жовток, ванілін, цукор, лимонної цедри трішки. Все перебила блендером. На кожен млинець я викладаю по одній столовій ложці сирної маси і розмазую. Намазаний млинець я складаю конвертиком і скручую в трубочку. Якщо сподобався рецепт, поставте, будь ласка, вподобайку. Ну а я завершую своє відео і бажаю усім гарного настрою.